Ти, ти, блядь, довбані дробовики. Так, вітаю, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо, летимо. Так, що я хочу трошечки туди подалі подлетіти, бо якось в кармані одне гамно. Якось воно таке, а то. Та й таке. Все несерйозне. Пістолетик якийсь. Хто там де? Угу. Так, треба тут обережно. Погана позиція. О. Угу. Так. Так, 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 так. Єснули, єснули. Так, хорошо, есть. Трошечки більше бульок есть. Так. Я... Оп. Хорош. Так, хорош. Тихенько. Тихенько. Та ёб твою, блядь, душу мого, душу мать, хлопці, блядь, та майте ж ви Бога в серці, блядь. Он ботець побіг. Ні про що, не підозрювачий. Дай мені пушку якусь, будь ласочка, а? О, хорош. Наконец-то, хоть тут пісок можна розкізячить нормально. Гля, блядь. Що за, блядь, гра якась плотнякова з самого початку, щоб тобі. Хорошо, хорошо. Карта є. Нам треба щось з-під сейву. Якийсь батутик або бомбочку. Будь ласочка. Так. Ну, хоча б якийсь дробовик є. Це вже, знаєш ли, багато стоїть. Що, не бачу, не бачу. Хтось біжить, не біжить, ні, не біжить. Ніби не біжить. Треба когось підсікти. Ось розломчик. По мені стрільнуло щось, ні? Да, блядь, ось. Так, окей, окей, цього мінус. Мінуснули. О, блядь, що це таке? Це клас. Cool Story називається. Під'їхали. Так, ну ми продвигаємось, потрошку продвигаємося. Осінній день, як то кажуть, трошки травичка пожовтіла. Так, так, так. Хто, хто по кому? Хто по кому де? Тиш, ти, тиш. Іде стрілянина. Стрілянина. Воно вів... вівця стоїть. Побігли за вівцею.
Стоїть один, ніхто не відкриває, да? Ну що ж, ну що ж. А ми тебе відкриємо. Хи. Так, ми візьмемо так. Так, треба обережненько. А, да, двоє осталось. Тобто я і ще хлоп. А кого ти вистрілюєш? Чи, чи ти стараєшся? Ти, ти, блядь, довбані дробовики, це, конечно, тиш, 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 тиш.